Частина 5. 18 квітня 2020 рік. Ченелер. Коментар від читачки. Як бути з тими, що ми називаємо іскра Бога в кожному з нас? Що є тоді душа? Ми ж відчуваємо у собі, що щось не є і ні нашими звичками, і ні стереотипом поведінки, чи не реакціями, ні особистістю. Це щось нам дає відчуття, що ми справжні, живі. І це відчуття себе, миру. Воно не схоже на алгоритм програми. Архітектори. У Всесвіті трапляються чудеса, усміхається. Ваша душа – це і є самість, що приходить на зміну его. Саме через це диво ми не припиняли наші спроби, незважаючи на неймовірні складнощі. Ви звикли до думки, що іскру дає Творець. Частково це правда. Ми дали вам ґрунт і маленьке насіння. Ми поділилися з вами нашим власним усвідомленням. Але справжній творець вашої іскри – ви самі. Ви дбайливо розвивали її і не одне втілення, і вся ваша повнота почуттів – це ваша власна заслуга. Бережіть її, любіть і продовжуйте розвивати. Ось що ви збираєте, коли гармонійно розвиваєтесь. Внутрішнє світло усвідомлення. Старі думки близькі, бо давно засвоєні та звичні, гарні тим, що прості. Поки дитина росте, інформацію дають спрощено. Однак тим, хто підріс, важливо внести зміни до фундаменту знань про світ. Думка корисна на попередньому етапі зростання. Бог нас створив. Бог – джерело всіх дарів. На етапі дитинства ви так відчайдушно потребуєте люблячих батьків. Ми зробили все можливе, щоб ви їх відчували присутність. Настав час стати самостійними. Усвідомте, що ви самі себе створюєте. Усвідомте, що ви самі джерела дарів. Розвиваючись, ви даруєте турботу власної душі. Розвиток вашої іскри спонукає вас обдаровувати своїм зростаючим світлом оточуючих. Світла так багато, що воно саме виривається назовні. Приходить ваша черга стати люблячими батьками. Ви станете батьками для того Творця, якого виношуєте в собі.
Ви вважали, що першотворець є єдиним, і ви його частиною. Ви думали, що ви повертаєтесь до нього і знову станете єдиним. Ви знаходились на шляху повернення до витоку, але першотворець розділився на самому початку вашого шляху. Він дав вам чисте полотно і інструменти творіння. Ваш шлях – не повернення до витоку. Щоб відновити втрачену єдність, ви створюєте нову єдність, ви творите нового Творця, Творця людини. Та сама єдність у різноманітті. Ваші іскри у міру вашого розвитку зміцнюватимуть зв'язки між собою. Пам'ятайте, думки про те, що ціле більше, ніж сума його частин. Ваші іскри об'єднуються у мережу і залишаючись окремими самостями. Ви будете зі сотворцями. На цьому етапі ви станете новим творцем, творцем людиною. Тобто ваш шлях лежить до Творця, але не в Творця. Якщо ви потрапите в Творця, ви прийдете до того, з чого починали. Ви не станете тим, ким маєте стати. Піти назад у Творця – це інволюція. Завдання ж проєкту – еволюція. Хтось піде і у Творця. Це ті, хто не скористався можливістю здобути самостійність, не дивлячись на величезну кількість спроб. Якщо все це звучить для вас занадто неймовірно, давайте ми наведемо вам найпростіший приклад. Батьки виховують дитину. Коли вона зростає, вона зможе разом працювати і розмовляти про життя, посміхаються. Чи може дитина повернутися до вас? Ні. Адже вона тепер доросла і самостійна. Не стрибайте з головою в нові ідеї, особливо якщо ви відчуваєте, що земля йде у вас з-під ніг. У інформації з високим рівнем абстракції є своя краса і свій особливий зміст. Ви любите казки? Посміхаються. З часом ви розумієте, що різні рівні абстрактності інформації – це добровільний вибір кожного. Не відмовляйтеся від думок про добро Санта-Клауса з мішком подарунків, якщо він гріє вам серце. Це означає, що ваша внутрішня дитина вимагає турботи та добрих історій.
У вас є багато чудових казок. Не відкидайте їх, вони лише збагачують вас. Ченелер. Я дуже люблю казки, але ж це неправда. Архітектори. Але ж і не обман, правда? Це інформація, що дає вам особливий настрій, що спонукає відчувати. Проте дорослішання передбачає поглиблення вашого розуміння. Тому нові ідеї важливо освоїти. Інакше ви не зможете перейти до завдань нового часу. Подумайте про те, як трансформувалися послання останніх років. Бесіди з Богом Дональд Уолш допомогли вам зрозуміти наступне. Ви не раби Божі, ви діти, що тільки вийшли з колиски. Нема чого боятися гнівного Бога. Його не існує. Ваш розвиток допоможе вам налагодити дружбу з Богом. На нашу термінологію з Творцем. Бесіди з Люцифером Селени. Тут наводиться наступна збірка бесід з Ченелером, яку ми далі будемо читати. Ця смілива праця була важливим етапом переходу від пошуку винних до роздумів про власну відповідальність та безмежних можливостях кожного. Розмова з архітекторами Всесвіту, він тільки починається, посміхається. Ми очікуємо, що найближчим часом до нього підключаться і інші контактери. Завдання наших розмов ви зможете зрозуміти самі у мірі засвоєння нових ідей. Ченелер. І ще одне питання від читачки. Чим душа, яка приходить досвід, відрізняється від фантома? Архітектори. Такої одиниці, як фантом, у симуляцію не закладалося. Давайте розберемося, чому серед людей популярна думка про фантоми. Ви бачите, що результати життєвого шляху деяких такі скромні, що вам не ясно, для чого вони живуть. Давайте поговоримо про фрагментацію душі. Згадайте, всі душі були створені одночасно, з того часу кількість їх не змінювалась. Наші ресурси великі, але і нескінченні. У великих фрагментах усвідомлення більше, у малих менше. У всіх душ різний досвід. Подумайте про те, що деякі люди добре справляються з життям і труднощі.
Вони заповзятливі, діяльні, у них є якісь цілі і вони до них прагнуть. У них є інтереси та улюблені заняття. Не те, щоб вони дуже розумні чи дуже талановиті. У них скромні, але стабільні результати. Це душі з великим досвідом, тому їм легко. Є інші люди, вони можуть бути в чомусь талановиті, але не в усьому. У окремих сферах свого життя вони не досягли успіху. Це душі, що розвиваються. Є і така частина, яку ви називаєте фантомами. Що сталося з цими душами? Вони сильно фрагментовані? Тобто душа спершу пробувала взяти багато завдань на втілення, але згодом стало зрозуміло, що вона не досягла успіху. Тоді вона ділиться і кожна частина отримує менше задач. Це робиться в надії, що спрощення та дроблення завдань допоможе успішному проходженню. Усвідомлення таких частин стає ще менше. У душ з високою фрагментацією мало земних завдань та мало усвідомлення. Це значить, якщо людина робить у житті хоч щось хороше, вона завдання виконає. Решту часу такі люди надані самі собі. Здається, ніби вони просто мешкають марно. У процесі неефективного проходження земного досвіду завдання можуть накопичуватись. Ви називаєте це поганою кармою. Це також може сприяти подальшій фрагментації. Є ще один тип ситуації, коли можна умовно говорити про фантом. Розглянемо на прикладі доньки та старої хворої матері. У доньки в інших втіленнях є багато невирішених завдань, пов'язаних із турботою про ближнього. Або вона завдала багато шкоди. Душа старої хворої матері втомилася і не хоче продовжувати кармічну ситуацію. Вона йде, але залишає малий фрагмент. Життя матері продовжується, але вона стає божевільна. Дочка дбає про неї і відпрацьовує свою кармічну ситуацію. Можливо, ця ситуація здається вам гнітючою, але на такі досліди ви самі даєте згоду. Є швидкий шлях отримання досвіду та повільний. При повільному напрацювання досвіду може тривати довго, але бути м'яким. При швидкому людина отримує різкий негативний досвід, але сприятливе вирішення дає йому серйозний стрибок у свідомості.
При повільному ви йдете кроками і після кожного кроку знаходите нову точку стійкості. При швидкому ви стрибаєте через прірву та нову точку стійкості. Знайти складно, оскільки розрив великий. Ченелер. Ви згадали ще одне моє улюблене слово – карма. Архітектори. Так, зловісна карма, усміхаються. Карма – це список завдань для вивчення у поточному втіленні. Негативна карма – це розширення переліку завдань. Тобто в минулому людина у певному завданні не досягла успіху. При багаторазовому проходженні тих самих завдань можуть даватися альтернативні інструменти. Не всі чуйно реагують на ніжні погладжування та тонкі натяки, деяких доводиться підштовхувати. Душа сама втомлюється від однакових завдань та погоджується на більш інтенсивні інструменти і дії. Є ще комплексна карма душі. Це весь перелік завдань на всі втілення. У поточному втіленні вирішується лише частина завдань. Негативна карма може виявлятися у поточному втіленні. Це значить, душа вирішила поки відкласти цю ділянку роботи. Але повернеться до нього згодом. Якщо людина добре впоралась з поточними завданнями, вона може отримати й додаткові, що душа відклала. Це виглядатиме так. У житті на різних етапах виникають різні ситуації, які потребують уваги. Якщо ж у житті ви бачите однакові ситуації, потрібно гранично, уважно поставитись до них. В повторюваних ситуаціях приховані ваші завдання на втілення. Вони можуть тривати тривалий період, а можуть виявлятися як ті, від яких неможливо втекти. Ченелер. Але мало хто пам'ятає, що давав згоду на інтенсивний вплив. Архітектори. У вас є найвищий аспект, який все пам'ятає і спостерігає за вами. Це хтось сторонній. Ви частина цілого. Інші канали використовують термін «вище я», батьківське я. Ченелер. Воно є у всіх? Архітектори. Структури різних душ різні. Вище я однозначно є у низхідних душ.
Ченелер. Тобто у когось немає вищого я? Хто тоді пам'ятає їхні завдання? Архітектори. Наставники. Вище я з'являється після проходження досвіду, має особистість. Воно має бути досить мудрим, щоб приймати рішення про подальше духовне зростання своїх фрагментів у рамках стратегії розвитку цілого. Наставники надають активну допомогу вищому я у цій роботі. Ченелер. Негативна карма завжди повертається. Архітектори. Не завжди. Деякі після скоєння глибоко каються. Головне – розуміння. Є також люди, які різко зростають усвідомленням. Вони починають бачити всі зв'язки, всі причини та наслідки. Тобто досвід для опрацювання їм можна дати, але вони його зі смиренням прийматимуть та почнуть активно відпрацьовувати. Таким замість відпрацювання можуть дати серйозні завдання служіння. Ченелер. Але є процес і зворотньої фрагментації. Архітектори. Так, злиття фрагментів. Ця практика доступна людям. Архітектори. Початковим етапом є перепрогляд поточного життя. Ви збираєте частинки себе з навколишнього світу. У багатьох він не завершений і навіть не розпочато. Тим самим, хто готовий, вже активно допомагають наставники. Ознакою почаття злиття фрагментів може бути згадування інших втілень. Ви усвідомлюєте себе як безліч, як конгломерат сутностей, які прожили багато життів. Ви знайомитесь з ними, вивчаєте ваші зв'язки. Оскільки зараз кінець глобального великого циклу, ви практично, напевно, їхній ведучий. Дозрівання ведучого часто відбувається в період стрімких змін. За зміни циклів. У період стабільності циклу у середині проходять проміжні земні завдання. Остаточне збирання в земних умовах провести складно. Це пов'язано з обмеженнями потужності вашого фізичного тіла. Але попрацювати з вашою безліччю і збудувати зв'язки можна і тут. Вся робота ведеться в глибокій медитації. На цьому етапі ваше світобачення, світовідчуття зміниться. Встановивши зв'язок з конгломератом, ви відчуєте себе інакше. Ваші зв'язки дадуть вам приріст усвідомлення.
З деякими членами конгломерату ви встановите тісний зв'язок, з іншими. Такі будуть доповнювати вас за важливими якостями. З іншими у вас будуть не такі міцні зв'язки, але вони також розширюватимуть ваше розуміння мудрістю, яку ви накопичували. Ченелер. Адже є душі з минулих циклів, ті, хто пам'ятають Атлантиду. Архітектори. Є такі. На них чекає багато роботи в майбутньому, оскільки досвід минулих циклів також треба буде інтегрувати. У поточних умовах здійснювати таку інтеграцію дуже важко. Ченелер. Я знову повертаюсь до питання про четвертий рівень. Що таке прагнення? Архітектори. Згадаймо ваші поточні сенсорні системи. Зір, слух, дотик, смак та нюх. Це ваші інструменти взаємодії зі світом. Ви вибудовуєте ваше життя на підставі даних, отриманих за допомогою цих інструментів. На поточному етапі ви вчитеся працювати з вибором, не маючи інформації про наслідки. Ви можете спробувати абсолютно все, що хочете. Ви шукаєте те, що забезпечить можливості подальшого зростання. Це і є ваші устрімлення. Прагнення як глобальне завдання нового часу – це складний багатогранний термін. Ви будете вивчати його в майбутньому, і кожен зробить про нього свої висновки. Тому й складно дати точне визначення. Приклад із земного досвіду. Людина-психолог. Перше. Йому це цікаво. Друге. Він виявляє до цього здібності. Третє. Люди цінують його допомогу та вдячні йому. Він знає своє устрімлення. Просто цікавитись недостатньо. Так ж, як бути корисним, але не одержувати від діяльності задоволення. Прагнення має приносити користь і задоволення індивиду та всій спільноті. Прагнення – це не професія, дивіться ширше. Це вектор діяльності, який принесе людині максимальне розкриття її потенціалу. У майбутньому перелік ваших інструментів взаємодії зі світом розшириться. Ви отримаєте доступ до нового комплексного інструменту – надзнанню.
У вас немає аналогів, тому що ваші ченелери не можуть вхопити цю інформацію. Надзнання дає розширений доступ до інформації про світ і про власне життя. Людина зможе бачити майбутнє. Сприйняттю стануть доступні подієві гілки. Це буде безліч зв'язків. Перше – між вчинками людини та її наслідками. Друге – між вчинками.